Те, що, те, що я знаю, що це поки що прототип, який ще не, не приймав участі в бойових діях, і він, саме головне, це його масштабування. Тобто ідея непогана, гарно, що в цьому напрямку хлопці працюють. Питання в масштабуванні буде інше, скільки в них буде таких турбореактивних двигунів, які будуть розвивати швидкість до трьохсот кілометрів на годину і трохи більше, тому що це є виклик.
Так.
Треба шукати гарних або виробників, виробляти самим, або постачати ці двигуни. Оце буде викликом. Як виклик для росіян по масштабуванню їхніх реактивних двигунів, о, реактивних е, шахедів, це двигуни. Точно так же і для нас це буде виклик. У росіян це простіше, тому що вони е, дуже тісно працюють з Китаєм, і те, що Китай нам може не поставляти або заявить, що буде постачати, а тоді, коли потрібно буде великий обсяг, як це часто буває,